Ну що ж, а далі в нас будуть гості. Точніше, ми теж гості, але це теж гості.
Але є нюанс.
Але є нюанс. А, Саден, місто Дніпро! Привітайте її!
Скляне повітря, омана для копів, нескінченна карма з образ, ненавмисне почуте розмірковування, куди заведе всесвіт, аміакові одноразки та вебкам. Човнярю вже не цікаво, скільки за життя ти накопив грошей, склера сіріє, чи то від нудьги, чи то втратило око прихований текст. Кажуть, на заході слово «блек» та «бенд» додають назву гурту від відчаю, бо вона була злющою. Викрути дві самокрутки, те ж саме, що себе трахнути, остретять тобі перекошена інтонація зажатого німотою парку. Прострелена зустріччю хустка, Карпати й вогник та дрібка міської магії. Ніч безкомпромісна, адже ліхтарні крапки розставляються миттю незрушно. Тримай рота сухим, при нагоді спльовуй, якщо що, бо чатуєш на обриси світла, коли внутрішнє, внутрішнє щеня пускає слину на кістку, наче одне й те саме місце на мініатюрі перемальовуєш або намагаєшся розібратися, як полагодити сантехніку і світло без допомоги мертвого его. Ще купити парадонтакс в аптеці, ясно кровоточать, депресія – це дорого та з побочками. Вже звично пестиш колоду, підвішена між баштою та зорею, якою думки про тебе його голосні довгі, довгі. Іноді ввижаються, вже сте, все стерпиш, а потім у слово коханка металевий присмак, зі словом кохання проїхали. Пустотілі новорічні вогні особливо сумні. Видруковуєш, може бути гірше ще ні. Втім, його шкіра незалежно від пору року пахне сонцем, правда, з ухилянськими нотками. Чию постіль сьогодні зігрієш, чи на сходці сиру підлогу. З днем народження поетів! В такі дні виникають супернові, тиняються десь тижнями, тиняюся десь тижнями. Вибач, мамо, не передзвонила.